Ми виконали все, що ми хотіли, ми виконали десь на сімдесят відсотків. Оці всі гроші, які витрачаються на бензин, і той самий бензин, вони теж потрібні для армії. Розумієте, існує оце от право чиновника е, щось заборонити або дозволити. І от це воно йому муляє, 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 і вони придумали отакий от офісний центр.
Свій
Треба мінятися, мінятися всім, то тоді ми це питання можемо закрити, якщо зараз зберемо підписи з громадян. Оце страшно. Це страшно.
Шановне товариство, вітаю! На каналі «Цивілізація». Сьогодні ми у Саржиному Яру в Харкові, і з нами його творчиня, архітекторка пані Ольга Клейтман. Пані Ольго, вітаю!
Добрий день.
Як вам Саржин Яр сьогодні?
Ну, людей багато.
А вам особисто?
Ну, я намагаюся сюди не ходити, тому що дуже багато недоліків і в тому, як зробили, і в тому, як зараз доглядають за ним.
Розкажіть, будь ласка, як почалася історія окультурення цього, яка була в вісімнадцятому-двадцятому роках?
Ну, я вам скажу, що взагалі Саржин Яр завжди був улюбленим місцем харківців навіть до реконструкції. Просто тут були місця, які, і, і, які були дуже захаращені, особливо з сторони проспекта Науки. І там навіть жили бомжі, вони зробили собі такі фазенди, але люди їх не бачили, бо все було в заростях. А от. А в центральній частині тут і до реконструкції люди і засмагали, і купались, і відпочивали. Ми просто, в принципі, концепція нашої компанії і моя особиста – це те, що приймати ту місцевість, яку нам дали в розробку, такою, як вона є, не нав'язувати людям якісь а, сенси, а просто зробити так, щоб все було безпечно, по-європейськи, і цим зручно було користуватись. Дуже багато парків розваг, де люди повинні бути, ну, скажімо так, красиво вдягнені, на підборах там і так далі. І нам захотілося зробити парк такий, щоб люди могли сюди прийти в шортах, в тапках і відпочивати, не їхати а, за межі міста, щоб Відпочити просто на природі. Я вважаю, що така кількість попереджень дуже недоречна в місцях відпочинку, тому що людина повинна тут відпочивати. Давайте будемо думати, що все-таки харківці один одного виховують і вони не будуть і самі смітити тут. То я вважаю недоречним те, що тут робиться саме з табличками.
А скажіть, от я ж правильно розумію, що ініціатива цієї реконструкції йшла від мера тодішнього Кернеса?
А, ну ні, не так. Одночасно тоді реконструювався а, сад Шевченка, і, в принципі, всі а, сили і вся увага була направлені на сад Шевченка. Але а, помічник Кернеса Олексій Богач, а, йому було доручено працювати над Саржиним Яром. Саме з ним ми працювали весь час, і ми йому дуже вдячні в тому, що він, в нього було європейське мислення, він нам довіряв. І якби не було його, то ми б не зробили цей проєкт, тому що він відстоював перед харківською владою наші рішення. А я не можу сказати, що ми виконали все, що ми хотіли, ми виконали десь на сімдесят відсотків.
А розкажіть, що не вдалося ре- реалізувати, от що ви хотіли би, щоб було?
Ну, у нас був чудовий дендроплан, і там багато рослин було нашої місцевості. Ми хотіли додати сюди, які, за якими не треба доглядати, але вони прикрасили цей парк. Але дендроплан не був виконаний, і зараз навіть то, що тут досаджують, то це, от бачите, оці от дерева, вони зовсім не нашої місцевості. Але можна було б зробити набагато цікавіше. Наприклад, от той відрізок, який не зробили від підвісної дороги до дамби на Дерев'янка, ми проєктували як водний парк з водними рослинами. І ми хотіли, щоб там можна було на лодках кататися, щоб там можна було спостерігати, як розквітли німфеї. Ну, багато рослин, які можуть, можуть в наших, в нашій місцевості дуже гарно себе почувати. Але дуже багато мені подобається. Наприклад, такі от дерев'яні майданчики дитячі мені подобаються. Я вважаю, що ми класно їх зробили. І мені дуже подобається, як вони старіють. Вони просто зливаються з природою, і це супер. Найголовніше, що ми зробили в цьому парку, не те, що ми лавочки побудували, або там сланець там на дах причепили. А ми, найголовніше, то, що ми зробили дамби, і за допомогою цих дамб ми зробили е, штучні озера. А штучні озера що нам дають? В Харкові, в принципі, є річки, але вони маленькі, і е, як, завжди там е, побудовані якісь заводи, там все перегорожено, попасти на берег річки дуже складно.
І в нас дуже мало місць відпочинку біля води. А тут ми якраз змогли дати ще якісь місця, де можна відпочити поряд з водою. А вода, вона ж благодійно впливає на людину, вона заспокоює дітей, вона розважає. Так що ми просто той струмок, то джерело, яке і існувало, ми його більш потужно використали.
А скажіть, ось ті речі, які тридцять відсотків недореалізувались, це фінансування забракло, чи там якісь були директиви міста, що вони не захотіли це робити?
Ну, по різних причинах, розумієте, там, тут е, е, дуже гарно, що воно в принципі відбулося, але от, наприклад, е, то, що е, в нашій країні не поважається авторське право, і то, що якщо там е, щось вже розроблено в проєкті, може прийти якийсь чиновник і сказати, ні, так не буде. Оце страшно. Це страшно, тому що у нас досі, досі існує оце от право чиновника щось заборонити або дозволити на свій розсуд. Причому, що він може бути не дуже обізнаний в цій справі, але от хто вирішує, наприклад, що тут треба саджати саме такі дерева, а не згідно дендроплану?
Тобто навіть, от це, я думаю, дуже важливо для глядачів усвідомлювати, навіть питання не в тому, що там грошей шкода, а просто от комусь це побачилось трошки інакше, і він каже, от я хочу ось так.
Так, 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 так. Так, ну,
Ми з вами доходимо фактично до цієї ділянки, де мало би відбутися, точніше, ми сподіваємося, що навпаки має, має не відбутися будівництво, <laughs> ось, але яку, на якій його запроєктували навіщось.
не відбутися, так. До дамби це все було, був Саржин Яр і рекреаційна зона. І якщо ви подивитесь, наприклад, генплан дві тисячі четвертого року, то ви побачите, що до, до самого проспекту Науки, а тоді це називалось проспект Леніна, в нас рекреаційна зона. Потім якимось чудовим, в якийсь чудовий спосіб в дві тисячі сьомому році ця ділянка побіліла, вона перестала бути зеленою, вона просто побіліла. І там в неї не було ніяких призначень. От. А потім вона вже стала під забудовою, вона була у власності, приват, в приватній власності. Міська рада вирішує, що треба тут щось побудувати. І от це воно йому муляє, муляє, муляє. І вони придумали отакий от офісний центр. От, от ви тут стоїте, от звідси, оце нуль приміщень, от, тут от чотири поверхи, чотири поверхи помножте на три, от, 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 от така будівля повинна тут бути. Причому вона скляна, причому в ній десять тисяч квадратних метрів. При тому, що поряд там дев'яносто тисяч квадратних метрів офісних приміщень, і вони порожні зараз стоять.
І, і далі і ускладнює все ситуацію, що планується витратити гроші, які на відновлення. В нас, ну, я, я ж всю війну в Харкові, і ми назбирали дуже багато а, людей, які, а, які залишились без даху над головою в Старому Салтову і а, в Бахмуті, а, і в Куп'янську. Ці люди, вони не можуть за собою доглядати, вони потребують цілодобового догляду. І ну, от я особисто, ми створили організацію волонтерську, яка орендувала гуртожиток, і ми там доглядаємо за цими людьми. І ми кожного дня думаємо, де взяти копійчину, щоб купити памперси, щоб поміняти їм, щоб нагодувати їх, щоб визвати лікаря і так далі. І от при, на цьому тлі я бачу отаке марнотратство, як я можу терпіти.
Дивіться, А правда, запах тут.
Ну це не звідси, це там фекальна каналізація, це джерельна вода, тут запаху немає, це отам от, вони ж навантажили ще от ці будинки побудували і теж скинули туди. Це просто пов'язано, тут не, це не від, це не звідси.
Дивіться, получається, отут би мала, прости господи, не дай Боже, звичайно, постати ця будівля. А я ставлюся питанням, дивлячись на карту, чому її не поставити з протилежного боку, в крайньому вже випадку, якщо їм ця локація треба, і зробити, ну, чи місточок над е, дорогою, чи якийсь тунельчик, як підземний перехід, щоб і була ця будівля з іншого боку, і зберіглася цілісність оцього ансамблю.
Ні, ну їм же ж, їм же ж треба, щоб в них офіси дивилися на Саржин Яр, а не на той рейвах, який там.
Так, а чому не шляхетнити, так би мовити, не окультурити ще більше цю ділянку Саржиного Яру? От це, до речі, питання до його, якби, конструкції як такої. Мене дивувало трохи, що проспект Науки, основна, якби, дорога, що примикає, ну, вона не дуже культурно виглядає, та частина, яка примикає.
А тому що там же ж, там, ні, бачите, там, там же ж уніфехт, там був стадіон, і зараз це належить університету.
Могли б бути сходи.
Це не так-то просто. Там, там же ж земельні питання теж треба вирішувати. А тут було очевидно, що земельна ділянка, в, в неї цільове призначення під забудову, чому б не побудувати?
Взагалі є якесь от бачення, чи у міста, наскільки ви, може, знаєте, як адекватно переробити оцю ділянку, може дійсно добудувати саме паркову красиву зону, щоб, ну, повністю був ансамбль і виходив до проспекту Науки, більше ні у кого не було спокуси щось з ним таке зробити, мовляв, просто ділянка пустує.
Ну, отже ж зараз ми, зараз ми збираємо підписи, щоб цю ділянку повернути до рекреації, як вона і була, то все поставити на свої місця. Якщо, давайте так, в нас є три питання.
А чому в Саржиному Яру? То тоді ми це питання можемо закрити, якщо зараз зберемо підписи з громадян і е, подамось на те, щоб зміна була цільового призначення цієї ділянки, щоб вона була перед рекреацією, щоб її повернули до складу Саржиного Яру. І ми це питання закриваємо. Далі питання. Чому саме під час війни ми починаємо будівництво офісних центрів? Я вважаю, що це питання звучить по всій країні. І я вважаю, що зовсім недоречно зараз, в той час, як наші хлопці, в них руки-ноги відлітають, ми тут щось будуємо. Тому я вважаю, що це питання країни і треба розглядати на рівні країни це. І просто заборонити такі речі. Чому саме за гроші, які видали нам на відновлення? Це теж мені не зрозуміло, тому що реально я бачу людей, і вони в мене живуть, і вони потребують постійної уваги. Люди, в яких була квартира або будинок, і вони зараз залишились без е, свого звичного побуту, і вони за свої гроші, за свої п'ятдесят євро пенсії не зможуть відродити це. Отаке, значить, а, ото, що робиться з газонокосарками, це теж неправильно, тому що якщо б ви побігали по Берліну, то ви б не побачили газонокосарок, тому що вода є найбільша цінність зараз. І коли ви вирубуєте отак от під ноль траву, то вся вода випаровується і вигорає трава. І вам потрібно її або поливати, або щось з нею робити. І той пил, який піднімається, це все завдяки тому, що зрізається трава під коріння. Якщо б ви були в більш уважними в Берліні і в європейських столицях, ви б побачили, що там росте та рослинність, яка є. Вони один раз косять, один раз в травні місяці, ні, ні, не в травні, вони е, в середині літа косять один раз і все. А тут є ще є питання біорізноманітності. Якщо ви скашуєте до того моменту, як воно викидає насіння своє, то ця трава більше ніколи не відроджується, розумієте? І оці оці жучки, паучки, які там е, живуть, їх теж не буває. Тому ми просто насилуємо природу, коли ми скошуємо кожного тижня цю траву. Це просто насилля над нею. І це по-перше. А по-друге, оці всі гроші, які витрачаються на бензин, і той самий бензин, вони теж потрібні для армії, розумієте?
Ще, знаєте, що хотілося б запитати наостанок, певно, ось Харків дійсно славиться на Україну, принаймні, що тут ось такі підходи. Ну, існує така слава Харкова, що комунальні служби працюють дуже добре, вони дійсно працюють досить добре.
Роблять, як ми з вами бачимо, більше, ніж треба, подекуди набагато більше, ніж треба.
Влучне формулювання.
Як ви думаєте, чому вони так роблять? От яка мета оцих е, газонокосарок, які виїжджають що там щоранку?
Розказати вам?
Розкажіть, якщо можна.
<laughs> Розкажу. Тому що е, з любого процесу можна заробити гроші. Чим більше процесів, тим більше грошей. І все.
Тобто, от саме, щоб хтось наживався на тому, що щоранку виїжджають і...
Ви можете, знаєте, колись, колись порахували, там попиляли дерева в саду Шевченка, і колись волонтери, активісти порахували по об'єму, скільки вивезли, і за це ж платять, за те, що ти обрізав гілки, вивез їх, це за все це ж гроші, так? Так от вони порахували, що а, цього дерева по звітам більше, ніж всього дерев було в саду Шевченка. Це ж дуже, дуже важко порахувати, скільки гілок обрізано.
Ну, а от які б ви назвали, окрім цього, можливо, моменту?
Ну, а що, а що квіти ми сажаємо? Ми вже два роки сажаємо, продовжуємо сажати однорічники, в той час, як нашим хлопцям потрібні мавіки, квадрокоптери, їм потрібні турнікети і таке інше. Чому ми сажаємо квіти? Ми що, не можемо без них зараз пожити? Можемо. Можемо. І треба пожити.
Тут, знаєте, двояка, як на мене, ситуація.
Ні, не двояка, ні, не двояка. Тому що от якщо, якщо ви хоча б один день побули на фронті, двоякості ніякої б не було.
Я
Тому що кожному, кожному підрозділу потрібен квадрокоптер. Квадрокоптер може жити один день, може жити два дні. А якщо його в них немає, в них немає очей. І до них можуть наблизитись звідки завгодно. Розумієте? І оці квіточки – це ціна їх життя.
Я якраз таки є волонтером добровольчого руху ОУН. До речі, прошу донатити, шановних глядачів.
Та...
Ми якраз таки, якраз таки закупляємо досить часто і мавіки, і інші речі. І перші півтора місяці я був, зокрема, і на фронті, на Київщині це було.
А, треба мінятися, мінятися всім. Якщо ми не змінимось, ми програємо і нас захоплять не сьогодні, так завтра. І мінятися у всьому. Європа вже зрозуміла, що витрачати гроші на однолітники не треба, що людині потрібна просто нормальна природа. Вона повинна бути безпечною, вона зручною повинна бути. Реально повинні десь бути і смітники, і лавочки, і світло десь повинно бути. Але не потрібно газони за дурні гроші.
Не потрібно освітлення так, що газету тут читати можна всюди, що тут в сонячних окулярах треба ходити ввечері. То не потрібно, це а, перебір. А взагалі е, нам всім треба змінитися і зрозуміти, що ми стоїмо перед велич... великою загрозою. І всі наші думки повинні бути не на рекреацію направлені, а направлені на боротьбу з ворогом, страшним ворогом.
Діліться вашими думками про Саржин Яр, про його майбутнє, про спробу цієї забудови у коментарях. Також запрошую ставити вподобайки, підписуватися на канал. І далі буде лише цікавіше на каналі Цивілізація.